Вітаю! З вами онлайн-дитсадок «Дошколярик». Залишайте звичні справи та йдіть на заняття. І зимове, і цікаве, що розкаже вам чимало про розваги снігові. Тож, малята, не баріться, а скоріше посміхніться. О, це Мікі та Міні Мауси. На вулиці зима та холодно, але мишата знають, як весело провести час взимку. Тож рушаймо, малята. Але бігти не треба, бо на вулиці може бути слизько, і ти впадеш. Мікі та Міні Мауси вже на вулиці. Хто стоїть попереду? Мікі Маус. А хто стоїть позаду? Міні Маус. Мікі та Міні підготували Айслол. Вони заморозили геометричні фігури у криги. А перед тим, як гратися із кригою, згадайте, що облизувати кригу не можна, щоб не захворіти, а також, щоб не потрапили мікроби до рота. Що ж, малята, давайте відгадаємо, в якій кризі яка фігура. В цьому кубику льоду захована фігура, яка схожа на льодянку. Малята, що це за фігура? Правильно, це геометрична фігура круг. А в цьому кубику захована фігура, схожа на печиво. Ви здогадалися, що це за фігура? Звичайно, це квадрат. А в цій кризі захована фігура, яка схожа на прапорець. Що за фігура захована? Звичайно, це трикутник.
А тут Мікі та Міні Мауси заховали фігуру, яка схожа на вікно. Здогадалися, яка це фігура? Так, це прямокутник. Молодці! Все правильно вгадали. А ще взимку Мікі та Міні полюбляють гратися у сніжки. Для цієї гри мишата використовують сніговий бластер. За допомогою нього сніжки летять далі та влучають точно в ціль. Але пригадаймо, що сніжки в обличчя кидати не можна. Тому запускати ми їх будемо у мішень. Треба випустити з бластера стільки сніжок у мішень, скільки буде показувати цифра. А ось і цифра 2. Отже, рахуємо дві сніжки. 1, 2. А тепер скільки сніжок у мішень запустимо? Правильно, 3. Рахуємо. 1, 2, 3. 3 сніжки. А тепер з бластера запустимо скільки сніжок? Так, 5. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. А ще взимку Мікі та Міні Мауси обов'язково ліплять сніговиків. А щоб рученята не змерзли, одягнути треба рукавиці. Ось яких гарних сніговичків зліпили Мікі та Міні Мауси. А ось і завдання. Треба прикрасити сніговичків гудзиками. Так, щоб гудзиків на сніговиках було порівну. Як це зробити? Давайте по одному гудзику прикрашати сніговичків по черзі. Отже, один гудзик одному сніговичку і один гудзик іншому сніговичку. У нас залишилися ще гудзики. Прикрашаємо далі.
Ще один гудзик сніговичку. І другому сніговичку теж один гудзик. Подивіться, по скільки гудзиків у кожного сніговичка? Так, по два. У нас залишився ще один гудзик. Чи треба його прикріпляти до сніговичків? Ні, цей гудзик зайвий. Отже, малята, із завданням ми впорались. У обох сніговичків гудзиків порівну. А тепер Мікі та Міні Мауси запрошують нас потанцювати.
Любить зиму дітвора, тішить діток диво сніг, щастя й радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх, на санчатах малюки, із гори що духом мчать, грають сніжки залюбки, очі радістю горять, ліплять бабу снігову, величезну всі разом, кулю снігу чималу, ось катали вже гуртом. Взимку безліч є розваг, ігор різних дітвори, у дворі такий аншлаг, лижі, сани, ковзани, щічки діткам морозець розфарбує геть усім, свято радісних сердець, принесуть вони у дім запах свіжості зими, в домі запанує скрізь, і згадаєм, як дітьми також ми були колись.
А ще Мікі та Міні Мауси люблять кататися на сноубордах. Але увага! На сноубордах, на лижах, санчатах обов'язково катайся у спеціально відведеному місці, там, де немає поблизу машин. Міні Маус на сноуборді хоче якомога швидше дістатися до Мікі Мауса. Малята, підкажіть, яку доріжку їй обрати? Так, звичайно, блакитну, тому що шлях цією доріжкою буде найкоротший.
Скільки багато зимових розваг сьогодні вам показали Мікі та Міні Мауси. Сніг, сніг, сніг іде на усьому світі. Ловить весело дітей у пухнастій сіті. Сніг, сніг, білий сніг, весело, як завжди. І на вулиці малят зимонька розважить. Мерщій на вулицю гуляти, бо заняття вже закінчилось. До побачення, мої розумашки!